Німці реддіт: як у вашій школі вивчали Адольфа Гітлера? Спочатку нам розповідали про Першу світову війну, а потім перейшли до того, як Гітлер починав свою кар'єру, як маленький хлопчик, як він потрапив у політику тощо. Потім Друга світова війна та Голокост. Після цього ми поїхали до концентраційного табору під Берліном. Це було справді нестерпно – ходити там і бачити все це. Бачити газові камери, ліжка, одяг і номери, які їм давали замість імен. Ми навіть зустріли того, хто пережив К Т. Я навіть не можу уявити, через що він пройшов. Загалом, до Другої світової війни та Голокосту повертаєшся кілька разів протягом навчання в школі. Я читала щоденник Анни Франк на уроках релігії, здається, у сьомому класі. Прихід Гітлера до влади та Голокост зазвичай вивчають у восьмому-дев'ятих класах, а потім ще раз у дванадцятому. Однак ви можете аналізувати деякі промови або політичну систему на інших уроках, окрім історії. Редагування. Оскільки дехто зазначив, що це лише те, як нас навчали, ось пояснення того, чого нас навчали. У перші роки життя ви дізнаєтесь, наскільки злими були Гітлер і нацисти, скільки людей загинуло через них і що таке Голокост. Потім ви можете дізнатись, що це означало на індивідуальному рівні для євреїв, щоденник Анни Франк. Далі ви дізнаєтесь, як нацисти прийшли до влади, чому німці голосували за них і як працювала пропаганда. Нарешті ви почнете аналізувати умови, які змусили звичайних людей стати масовими вбивцями або фанатичними солдатами Третього рейху. Як бачите, ви починаєте з чітко чорно-білої картини, потім дізнаєтесь, чому вони прийшли до влади. І нарешті запитаєте себе, чи могли б ви бути одним з цих людей і як запобігти повторенню подібних речей у майбутньому. Паралельно з цим ви можете відвідати концентраційний табір. Я сам відвідав Бухенвальд і Хадамар, місце евтаназії, де, наприклад, вбивали людей з обмеженими можливостями. Паралельно з цим ви можете аналізувати промови, мистецтво або пісні того періоду в різних класах. Це був мій досвід. Я ходив до школи в кількох різних південнонімецьких містах – Мюнхені, Гейдельберзі та Штутгарті. Починаючи з восьмого класу і далі ми, здавалося, зосереджувались на промисловій революції та її наслідках. Остання чверть навчального року завжди була зосереджена на Другій світовій війні з коротким «О, так, тоді ми були розділені на дві країни, це було погано, воз'єднання відбулось в дев'яностих роках». Чим старшими ми ставали, тим більш детальною ставала ця тема. Однією з моєї дипломної роботи з німецької літератури була поезія вигнанців. У навчальній програмі було щонайменше дві екскурсії до концентраційних таборів – Дахау у восьмому чи дев'ятому класі, а потім Аушвіц, Біркенау під час нашої випускної подорожі. Я не поїхав на жодну з них, бо досить швидко зрозумів, що не хочу перебувати у концтаборі з групою учнів середнього шкільного віку, які знали лише одного єврея – мене. Друга поїздка відбулась під час Йом-Кіпура, що здавалось дивним чином доречним. Коли я кілька тижнів тренувався у Вільсеку, я взяв суботу, щоб відвідати Дахау. У мене склалося враження, що німці дуже дбайливо ставляться до збереження історії та надання всіх фактів, що стосуються табору. У деяких моментах це було дуже похмуро і емоційно. Я відчув, що німці вічно вибачаються за Голокост.
Як німця, мене дуже дивує слово «вічно», оскільки воно звучить так, ніби вже давно пора припинити пам'ятати або вибачатися. сімдесят років тому покоління моїх дідів і прадідів намагались поневолити світ і винайшли, організували та створили промислову систему вбивств. Вони знищили нашу демократію і позбавили всіх прав. Без сумніву, ми це пам'ятатимемо. Ваш коментар наштовхнув мене на думку, яким було життя дітей нацистських чиновників після Другої світової війни. Деякі з них, напевно, піддавались пропаганді, але набагато більше дітей, мабуть, не піддавалися і, ймовірно, виросли, відкидаючи ідеологію своїх батьків. Цікаво, чи не могли б ви поділитись тим, що знаєте? Я запитала про це своїх тестя і тещу. Вони німці і були поколінням після нацистського режиму. Вони жили в маленьких селах, тому всі знали один одного. Вони розповіли, що більшість людей, які були тісно пов'язані з режимом, дуже погано висловлювалися. Було схоже на те, що ніхто в цілих селах і сусідніх селах не хотів з ними розмовляти або щось робити з ними. Вони були чужими в цих селах. Потім я запитав, якщо всі знали, що вони були і є нацистами, чому їх ніхто не заарештував? І в основному всі, про кого я питав, казали, що вони просто виконували накази або мусили робити такі речі. І, як ви можете собі уявити, було дуже важко відрізнити людей, які говорили правду, від тих, хто хотів просто врятуватися. Загалом, покоління моїх батьків дуже ображалось на покоління, яке жило під час нацистського режиму. Це було на кшталт «Чому, як ви це допустили?». З мого особистого досвіду це частково залежить від того, наскільки зазомбованим був чиновник. Мій дід був цивільним чиновником під час нацистського режиму. Але хоча я ніколи не зустрічався з ним, усі члени сім'ї стверджують, що це був просто дуже невдалий шлюб за розрахунком, і він ніколи не мав більш ніж амбівалентного ставлення до ідеології. Після війни він продовжував працювати на державній службі в Західній Німеччині. Мій батько, який народився ще до війни і ходив до початкової школи за нацистського режиму, переїхав до Канади у віці двадцять років. І зараз має політичні погляди, що повністю відповідають поглядам інших канадців його віку. Те ж саме стосується всіх його братів і сестер, включно з тим, хто досі живе в Німеччині. Під час визволення союзники, як і ес ер ес ер, не мали достатньої кількості людей, щоб заарештувати кожного, хто офіційно був нацистом або вивішував прапор. І це цілком логічно, якщо подумати, ви не можете просто піти і заарештувати третину країни. Цифра витягнута з моєї дупи, не цитуйте мене. Тож вони в основному зосереджувались на великих поганих хлопцях, таких як ес ес, яких часто можна було дуже легко впізнати завдяки їхнім фірмовим татуюванням. Але все ж таки багато з них уникли покарання. Приклад Менгеле, він не зробив татуювання, бо вважав свою шкіру надто ідеальною. Іншою причиною була економіка. Вони намагалися запобігти повторенню економічної катастрофи, яка сталася після Першої світової війни. Якби вони просто заарештували всіх німецьких солдатів, робоча сила Німеччини була б серйозно скорочена. Факт, який в першу чергу допоміг Гітлеру прийти до влади.
Зараз він у нас у школі, я з Німеччини, ну, в основному його нам викладають дуже нейтрально. Ми дізнаємося, як він захопив владу, розпочав Другу світову війну тощо. Але коли справа доходить до дуже поганих речей, таких як вбивство мільйонів євреїв, вчителі зазвичай говорять, наскільки він був поганим. Я вивчав про нього та нацистський режим півроку в дев'ятому класі, а тепер він у нас у другій половині одинадцятого класу. Насправді ми багато дізнаємось про нацистів, тому що уряд не хоче, щоб ми забули жорстоке минуле. Я австрієць, але гадаю, це все одно має значення. Зараз ми вивчаємо Другу світову війну. Спочатку ми дізнались про Першу світову війну та її наслідки, потім про те, як Гітлер прийшов до влади, як він став канцлером. Наша поточна тема – Аншлюс. Ми дивилися відеозапис однієї з промов Гітлера, а наступного року ми поїдемо на екскурсію до Маутхаузена, щоб побачити тамтешні концентраційні табори. Я читала щоденник Анни Франк, але ми не читаємо його в школі. Моя вчителька проводить уроки нейтрально, я думаю. Але іноді, як, наприклад, коли ми дивились відео з промовою Гітлера або коли ми говорили про депортацію євреїв, вона робить акцент на тому, наскільки жахливою насправді була ця епоха історії. Я думаю, що якби ми не мали уявлення про те, скільки людей постраждало в цей час і скільки життів забрала війна, історія з набагато більшою ймовірністю могла б повторитися. Німецька шкільна історія в натласі, принаймні моя. Півроку стародавні греки та римляни, півроку середньовіччя, решта – Перша світова війна, Версальська війна, нацистська Німеччина. Це була домінуюча тема в школі. Ми навіть їздили на багатоденну екскурсію до концентраційного табору Дахау. Довго і структурно, без фокусу на особистості, а радше на системах і причинно-наслідкових зв'язках, які призвели до того, що він захопив і закріпив владу, починаючи з Першої світової війни. Думаю, якби ви розбудили мене о третій годині ночі зараз, майже двадцять років по тому, і запитали, що перетворило Європу на порохову бочку, якою вона була на початку двадцятого століття, я б все одно зміг пробурмотіти мілітаризм, націоналізм та імперіалізм за лічені секунди. Моя чудова прабабуся пережила Голокост, у неї було татуювання з номером і все таке. Я намагався розпитати її про це, поки вона була жива. Але якщо її про це запитати, вона трохи відводить погляд, а потім змінює тему. У моєму випадку це суворо викладали не лише на уроках історії, а й на уроках етики чи філософії. І не за один рік, а протягом усього часу навчання в середній школі. З п'ятого по тринадцятий клас на уроках історії ми вивчали політичні структури, які призвели до Першої світової війни, а відтак і до Другої світової війни. На філософії ми обговорювали, як, на нашу думку, ми б поводились за такого режиму. На етиці ми дивились такі фільми, як «Заводний апельсин» або «Експеримент». У моїй школі також була поїздка до Дахау. Це було щонайменше жахливо. Але я думаю, що для кожного німця важливо хоч раз побувати в К Т.
Не існує закону чи чогось подібного, але більшість шкіл, які я знаю, організовують поїздки зі своїми старшими учнями. Крім того, не тільки школи, але й наші історичні телеканали показують багато, я маю на увазі дуже багато, документальних фільмів про Другу світову війну. У кожному великому місті, яке я знаю, є багато музеїв, меморіалів ганьби і меморіалів відважних людей, таких як Біла троянда, яка боролася проти режиму.
Mahndenkmäler. Die Weiße Rose.
Існують щоденні нагадування, які є важливими, особливо тому, що у нас є нова расистська партія, яка набирає все більше і більше влади. Це дійсно страшно, ніби люди нічому не навчилися. Я думаю, що більшість шкіл у Німеччині дійсно добре викладають історію нашої країни. Я маю на увазі, що є причина, чому німці не дуже пишаються тим, що вони німці. Хоча в наш час ми можемо пишатися. Звичайно, ми дізнались про концтабори та всі інші жахливі речі. Наш вчитель показав це дуже наочно, за допомогою фотографій і записів промов. Це дуже запам'яталося мені. Це було дуже сумно і, можливо, іноді занадто багато для маленьких дітей. Але я вважаю дуже важливим те, що ми багато дізнались про те, як він взагалі отримав владу, і які дрібниці пішли не так на самому початку. І ми намагалися встановити зв'язок з тим, що відбувається сьогодні у всьому світі. Це зробило всіх нас дуже обізнаними з тими деталями та проблемами, і ми з друзями часто говоримо про це. Тож, хоча Німеччина має таку погану історію, ми намагаємося не забувати про неї. А ось і все. Буде дуже цікаво почитати, чи ви думаєте, що Друга світова війна дуже схожа на цю ситуацію, що відбувається у нас зараз. І ще не забувайте про підписку і лайки. Всіх цьому і всім па-па!